Я не знаю, як ви ставитеся до Арестовича.
Ставлюсь по, по ділам їх, узнаєте їх.
О, е, я, е, слухаючи його ефіри, вирішила сприймати його, знаєте, як, е, та, в деяких моментах він шкодить. Він абсолютно шкодить людям з непідготовленою психікою. Знаєте, mm. От якщо раніше він займався конкретно психікою на початку війни і тримав людей, то зараз його оце насіння, воно падає на непідготовлену психіку людей, на людей виснажених, та, які вже два роки в війни, війні і е, їхні реакції непередбачувані на те, що він говорить. Але я намагаюся його послухати зараз для того, щоб, знаєте, навіть вести таку суперечку, такий заочний діалог з Олексієм. І коли він говорить про те, що не технології врятують ситуацію зараз, а проблема глибше, говорить Арестович, і він говорить про систему організації армії загалом. І, мовляв, система організації армії така, що всі оці потуги побудувати високотехнологічну армію, вони зав'язають в оцій глобальній проблемі. Наскільки те, що він говорить, відповідає реальності і тому, з чим ви стикаєтеся?
От я спробую логічно ваше питання з попереднім зв'язати. От ви запитували, чому, чому не вірили і чому не чули людей, які попереджували про те, що буде вторгнення і наступна війна буде вирішуватися розвитком технологій.
Угу.
От саме тому. Тому що, на жаль, в нас дуже коротка пам'ять. І ми часто просто потопаємо в інформаційному шумі. Експерти, які вчора говорили одне, завтра говорять зовсім інше, а післязавтра будуть говорити третє. Ніхто не перевіряє трек того, що вони говорили. А головне, що вони конкретно зробили. От в випадку з Олексієм, ну, зрозуміло, що це вже стало мемом дві-три неділі, і ми там виграємо війну і так далі. Можливо, справедливості заради, це було потрібно там в перший місяць, щоб там уникнути певного хаосу, заспокоїти людей і так далі.
І акумулювати людей.
Але потім це стало шкідливим, тому що це заспокоїло, розслабило і створило таку теплу ванну, яку люди потім почали прокидатися в холодний душ реальності, де братські могили, де Росія сильніший ворог, де у нас величезні втрати, et cetera. Отже, я дуже прошу всіх не обов'язково вірити мені чи, чи іншим таким, скажімо так, фанатикам, да, технологічного розвитку, військовим експертам. Перевіряйте інформацію, погугліть, що людина говорила до цього. А головне, що вона зробила.
Те, що Олексій говорив, і воно не збувалося, добре, менше з тим. Чи Олексій якось приклався за цей час до реформи армії, до реформи системи? Ну, чи ця людина якимось чином є якісь конкретні кей пі ай?
Ну, дивіться, сам Олексій може сказати, там, або люди його прибічники.
Кожен з нас... Ну,
Так, але коли я говорю, вони виконують, от я говорив, що немає фортифікаційних споруд, і вони почали, значить, це піднімати питання. Коли я говорив те, вони... Можна, я не про це, я про те, що було сказано, що немає вибудованої системи армії, що армія дуже, система дуже крихка, вона дуже хаотична. І тому, що в неї не кинь, ну, це буде, знаєте, як отой, як ота квітка, яка може ковтнути там комаху, і вона там загине. Тобто, навіть якщо туди покладеш технології, високі технології, то наша неперебудована система, тому що вона вже не радянська, але ще не натівська, вона поглине і толку не буде. Ось що говорить Арестович. І тому я, мені треба перевірити, наскільки це шкідливо, те, що він говорить, наскільки це е, правильне попередження, або наскільки це... М-
Наталка, ми потрапляємо в психологічну пастку. Ми чуємо те, що ми хочемо чути. Нам говорили до вторгнення, що не буде вторгнення, нас заспокоювали, ми в це вірили. А коли виходили інші одиниці і мали в собі інтелектуальну відвагу попереджувати своє плем'я, що вторгнення буде, на нас лився бруд і критика, тому що Берлінська найбільший песиміст на війні. Олексій говорить те, що народ хоче почути. І він говорить абсолютно очевидні речі. Це премія «Капітан Очевидність». Всім, хто хоч трошки слідкує за ситуацією, має там елементарну можливість аналізувати, очевидно, що державна система не працює. Очевидно, що в нас дуже багато рудиментів пострадянської армії. Очевидно, що не, криза системи управління, планування, прогнозування.
але. Мені треба, щоб люди почули але. Людям важливо почути але, однак, поміж тим.
Однак, поміж тим, все тримається на героїзмі наших людей безпосередньо там, на першій лінії, і на тих, хто забезпечує фронт. Зміни е, цієї системи, вони можливі не через оцю таку е, популістичну балаканину.
Зміни можливі, коли ти береш і від конкретну ділянку, і ти за неї відповідальний. Коли ти можеш прозвітуватись перед суспільством, скільки ти зробив. І це може зробити будь-яка людина. Ми зробили програму безкоштовного навчання збірки дронів еф пі ві, і ми можемо прозвітуватись, що двадцять тисяч людей пройшли цю програму. Школяр десь в Чернівцях, старшокласник, збирає ці дрони, і він може прозвітуватись, що він вже дванадцять передав на фронт. Ви, як професіонал, журналіст, можете прозвітуватись, скільки програм ви зробили для того, щоб привернути увагу до технологій, до проблем в армії, до проблем безпеки, до того, щоб ці проблеми вирішувалися. Я можу прозвітуватися про те, скільки ми підготували людей на полігонах, безоплатно, не взявши ні копійки, скільки ми передали, на скільки мільйонів доларів передали техніки, скільки ми зробили для технологічної мілітаризації суспільства за цих десять років. Розумієте? Арестович хай прозвітується, скільки коштів він вклав, чи скільки проєктів він підняв, що він зробив для змін в армії. І от тоді ці слова для мене особисто будуть щось важити.
Будуть щось важити. Угу.